Сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Рівень підготовки миколаївських багатоповерхівок до наступного опалювального сезону критично низький. Миколаївоблтеплоенерго повідомило, що станом на сьогодні з тисячі двохсот сорока семи житлових будинків різної балансової приналежності, ЖЕКи, О С Б Б, керуючі компанії, акти готовності отримали лише дев'ять. Тепловики наголошують, балансоутримувачі часто нехтують перевіркою внутрішньобудинкових мереж, однак дев'яносто відсотків поривів під час опалювального сезону виникає саме там. Борг за водопостачання перевищив двісті тридцять мільйонів гривень. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розповіли про заборгованість містян за спожиті послуги, шляхи вирішення проблеми та можливість підвищення тарифів. Усі подробиці далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення борги за водопостачання та водовідведення в Миколаєві зросли більш ніж на двадцять відсотків та продовжують накопичуватись. Попри це, Миколаївводоканал не припиняє надавати послуги, каже директор підприємства Борис Дуденко.
Якщо ми бачимо, що борг перевершує три тисячі і абонент не реагує на наші повідомлення, ми звертаємося до суду, ми звертаємося до видачі судових наказів. Після їх отримання ми направляємо їх до виконавчої служби, і виконавча служба застосовує вже всі законні дії, які вона повинна робити в зв'язку з відкриттям провадження на примусове стягнення заборгованості. Зараз вони мають такий механізм, як блокування карток. Тому це може бути неприємним сюрпризом, коли заблоковані картки виконавчою службою, і ви маєте вже тоді звертатися до виконавчої служби для того, щоб закривати це питання з приводу погашення боргів.
Через численні негаразди, причиною яких стало повномасштабне вторгнення, не всі жителі міста здатні своєчасно сплачувати за послуги. Борис Дуденко каже, що Миколаївводоканал з розумінням ставиться до ситуації, однак наголошує на важливості звернення боржників до підприємства та узгодження механізму погашення боргів.
Єдиний варіант виходу з цієї ситуації – це звернення до нас, і ми тоді розглядаємо питання щодо величини заборгованості. Перший внесок ми не обліковуємо в процентах, це може бути те, що посильно, те, що людина може сплатити, а далі вже заключаємо договір теж на різний період, наскільки людина спроможна платити.
В свою чергу працівники Миколаївводоканалу самі йдуть до абонентів. Контролери підприємства щодня відвідують понад сорок квартир. Вони розносять повідомлення про заборгованість, знімають показники лічильників та перевіряють їх цілісність.
Якщо ми кажемо про роботу контролерів, то ні. Якщо ми кажемо про відвідування споживачів, так. Відвідування зменшилися до нас, так як, ну, ви знаєте, більш половини Виїхало, але люди повертаються, повертаються з проханням зробити перерахунок, так як вони не споживали наші послуги і просять зробити, відповідно надають документи і просять зробити їм перерахунок нарахувань.
На підприємстві кажуть, що про підняття тарифів на послуги мова наразі не йде. В першу чергу завдяки позиції Миколаївської міської ради, яка надає фінансову підтримку комунальникам.
На сьогодні е, тариф – це тільки п'ятдесят відсотків від того, що реально коштує наша послуга. Тому е, якби не е, дотування з міської ради, то водоканал вже б, ну, було б дуже тяжко існувати і дуже тяжко надавати послуги, тому що ми повинні сплачувати електроенергію, ми повинні сплачувати заробітну платню, закупати паливно-мастильні матеріали, інструменти і все таке інше. Нам зараз трошки допомагають донори, але донори допомагають лише у плані виконання деяких проєктів, у плані постачання деяких матеріалів. А загалом наші всі витрати, вони, вони залишаються такими самими.
Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські рятувальники показали сьогодні відео роботи своїх колег-піротехніків, які розміновують сільгоспугіддя на території Шевченківської об'єднаної територіальної громади Миколаївського району. Попри люту спеку та степовий суховій, підрозділ працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій метр за метром прочісує випалене пожежею поле та виявляє вибухонебезпечні предмети. Картину доповнюють залишки нещасної худоби, яка забрела на небезпечну місцину та загинула. Піротехнічний підрозділ викликав фермер, який тут господарює, бо сам виявив протитанкові міни. Рятувальники кажуть, що це єдино правильні дії у разі знаходження небезпечних подарунків, залишених окупантами. Нічого не чіпати та телефонувати на лінію сто один. Музика повинна бути вільною. Вже понад п'ятнадцять місяців у російському полоні перебуває колектив оркестру тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Від самого початку Україна наполягає на поверненні артистів додому, де на них чекають рідні, друзі та колеги по музичній творчості. Про те, як зараз стоїть це питання і як близькі полонених не втрачають віри, дивіться у сюжеті.
І продовжує наше свято оркестр тридцять шостої окремої бригади морської піхоти В М С Збройних сил України. Керівник Сергій Смірнов.
Це кадри з концерту на День Незалежності України у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді музиканти оркестру тридцять шостої бригади морської піхоти подарували глядачам незабутні враження у середмісті Миколаєва. Теплі емоції, жива інструментальна музика і атмосфера гармонії завжди були присутні під час виступів артистів у одностроях.
Сергій Смирнов і його оркестр, я знайом з ними вже дуже давно, вони організувались, вони, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі шістнадцятому році. І вже в вісімнадцятому році саме наше управління, ми нагородили цей оркестр як зірку культури, тому що, і ми вважаємо, і це правильно, що це, перш за все, це музиканти, це люди мистецтва, люди культури.
У лютому дві тисячі двадцять другого року колектив оркестру разом зі своїми побратимами був у Маріуполі, який з перших днів Великої війни став одним з найважчих напрямків фронту. Під час доленосної оборони музиканти підтримували своєю творчістю бойовий дух захисників. У квітні вони потрапили у полон. Пізніше російські пропагандисти на своїх ресурсах демонстрували, як артисти опинилися у неволі.
Артист вищої категорії, молодший сержант, виходить командир відділення.
За відданість своїй батьківщині та музичній справі у російському полоні опинилися дев'ятнадцять артистів військового оркестру. Зусиллями наших дипломатів двох вдалося повернути. У квітні дві тисячі двадцять третього року стало відомо про загибель у неволі двадцятидвохрічного саксофоніста Святослава Салтикова. Пізніше його поховали на рідній Миколаївщині. Наразі у ворожих казематах продовжують залишатися шістнадцять артистів.
Вже тривалий час наголошуємо на тому, що просто потребуємо повернення цих людей, саме повернення, тому що вони не є комбатантами. Це люди, які, як будь-який військовий оркестр, супроводжує свій підрозділ і під час радісних маршів, і під час бою. Ми, чесно кажучи, вважали, що російська сторона, маючи на, чи ґрунтуючись на нормах міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції, повернуть нам їх на наше, на нашу вимогу, але на превеликий час цього не сталося.
Вже більше п'ятнадцяти місяців музиканти у полоні. Кожного артиста чекають вдома рідні і близькі. Так щодня живе вірою у повернення чоловіка Лілія Фаріонова. Разом з Євгеном вони вчилися у Миколаївському коледжі музичного мистецтва. Виступали дуетом. Він на контрабасі, вона на фортепіано. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пара побралася. Дівчина пригадує, востаннє бачилась з чоловіком напередодні двадцять четвертого лютого.
Я приїздила до чоловіка на один день в Маріуполь. Коли вже розпочалась війна широкомасштабна, то ми майже не спілкувалися. Тобто це раз на тиждень, можливо, навіть менше. Він ніколи не жалівся, нічого про війну не писав. Пам'ятаю дуже той день, коли він надовго, десь на годину зміг вийти на зв'язок, і ми довго переписувалися, з ним листувалися. Він дуже просив у мене якихось хороших новин.
Розповідай мені хороші новини.
З березня минулого року Лілія не має зв'язку з Євгеном. Зізнається, за цей час було все – біль, сльози, тривога і страх. Однак дівчина тримається. Як її мужній захисник і партнер на сцені, вона зберігає незламність духу і живе з надією, що настане день, і вони знову зіграють разом.
Така в нього мрія багато інструментів мати, багато контрабасів старовинних, відреставрованих. З іншими членами оркестру, скоріш за все, ми б заграли авторську пісню. І я думаю, вона була б присвячена нашому саксофоністу Святославу Салтикову.
Вірить у звільнення колег по творчій роботі вся музична родина Миколаєва. Серед них як артисти закладів культури, самобутні митці, а також музиканти з оркестрів інших військових формувань.
Я не то, що я не полишаю надії, не то, що чи вірю, я, я просто не відмовляюся а, сприймати, що вони не, не повернуться. Е, Деяких з них я знаю особисто. От, наприклад, диригент е, Аргій Смирнов, для мене він близький товариш мій. І я хочу сказати, що я дуже переживаю за нього і за його сім'ю, бо він молодий хлопець, який побрався не так давно перед війною, і в нього народилася дитина, е, малий хлопець, якого він побачив. Я, чесно кажучи, я навіть не розумію, чому музикантів там тримати. Це не ті люди, які б могли, скажімо так, ну, забагато, можливо, нашкодити. Це люди іскусства, які завжди були, скажімо так, віддані тій, тій роботі, тій справі, яку вони виконували.
Сто відсотків це дуже важливий крок повернути музикантів. Це буде гарною позначкою, гарною демонстрацією позиції, що музиканти – це музиканти. Дуже хочемо зіграти з нашими друзями, з музикантами тридцять шостої бригади на День перемоги, на великій сцені для десятків тисяч людей. І я вірю, що це обов'язково буде дуже скоро.
І в це вірить кожен поціновувач мистецтва, прихильник творчості оркестру тридцять шостої бригади та люди, які працюють заради повернення артистів додому, адже музика має бути вільною.
Ми вважаємо, що наразі вся спільнота культурна, світова спільнота має підтримати прагнення України повернути оркестрантів. На превеликий жаль, це не єдиний оркестр, який наразі знаходиться в полоні в Росії. Це не право, а обов'язок країни, якщо вона хоч якимось чином бачить можливість виконання світових і міжнародних угод.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ.
До Миколаєва доставили і облаштували контейнерну модульну систему водоочищення. За добу вона здатна проводити очистку від тридцяти до шістдесяти тонн води. Станцію розмістили у Корабельному районі міста. Більше про її особливості далі у сюжеті.
Нова точка води вже працює наповну, і миколаївці жваво наповнюють свої ємності очищеною рідиною. Таку контейнерну модульну станцію для потреб жителів безкоштовно передали представники «Ротарі Клуб Миколаїв» у рамках проєкту «Фронт питної води».
Це потужна станція, яка придбана завдяки приватним пожертвам міжнародної спільноти Ротарі, ротарійців з Греції, Сполучених Штатів, з Багам, українських ротарійців. Ця контейнерна модульна установка дає можливість обслуговувати велику кількість населення тут, в Корабельному районі. Тішимось тим, що вдалося цей проект реалізувати. Хочу нагадати, що взагалі в рамках програми «Фронт питної води» вже тисяча двісті п'ятдесят тонн води від гуманітарного штабу передано містянам.
Потужність станції дозволяє проводити очистку від тридцяти до шістдесяти тонн води на добу. Фільтрація здійснюється за технологією зворотнього осмосу. Далі вода додатково обробляється, мінералізується і доводиться до якості питної. Віце-мер Миколаєва Віталій Луков, оглядаючи станцію, відзначає: зараз складно переоцінити будь-яку допомогу місту щодо очищеної води.
Тому кожне таке місце з ініціативи приватних структур, з ініціативи благодійних фондів, релігійних організацій тільки підтримується міською владою, тому що ті сто тридцять, близько ста тридцяти місць, які створені містом, їх, звичайно, недостатньо. В місто повертаються потрошки люди, ми повинні максимально покращити умови життя в Миколаєві для того, щоб все-таки жителі міста повертались в місто.
На тепер у Миколаєві функціонує щонайменше п'ятдесят точок видачі води, які облаштовані волонтерськими і благодійними організаціями. Воду містянам радять кип'ятити. Дана станція розташована за адресою проспект Богоявленський, триста двадцять три, поряд зі спорткомплексом «Водолій». Черга до неї вже є.
Ну, вот сейчас консервация идет, я не знаю, сейчас наберу литров двадцать, наверное, консервации.
А як я, як вам водичка подобається?
Хорошо, хорошо, да, ну нормально, да, хорошо.
Всі витрати на обслуговування модульної станції беруть на себе ротарійці. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Ігор Арчебісов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Тепер Різдво офіційно двадцять п'ятого грудня. Відповідне рішення сьогодні ухвалила Верховна Рада України. Також парламентарі погодили зміну й інших дат державних свят. п'ятнадцятого липня тепер День української державності замість двадцять восьмого липня. першого жовтня – День захисників і захисниць України замість чотирнадцятого жовтня. Цей закон планується до підписання дещо пізніше, тому ще цього місяця День української державності буде відзначатися двадцять восьмого липня.
Окраса, що розповідає про Кінбурн. У Миколаївському зоопарку завершили розпис дідової хати у таврійському стилі. Її оздобленням займались миколаївські художники, що вже відомі всьому місту завдяки своїй роботі «Киця-захисниця». Два тижні кропіткої роботи, і от на стінах вже красуються малюнки морської та рослинної тематики. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
У Миколаївському зоопарку прикрасили дідову хату таврійським розписом. Сама хатина вже у наступному році святкуватиме своє двадцятиріччя. Вона має автентичний вигляд, притаманний для півдня України. Саме тому і оздобити її вирішили теж традиційним південним розписом.
Це дуже дивовижний розпис, розпис е, вітра і моря. І е, дуже важно, щоб, важливо, щоб е, ці традиції народні е, були сохранені, щоб їх бачили люди, бачили діти. А, і я дуже вдячний е, людям, які зробили цю роботу. А, і тому, будь ласка, приходьте до зоопарку і дивіться на справжній таврійський розпис.
До роботи долучились миколаївські художники Дмитро Сліпуха та Олена і Дмитро Волошини. Команда працювала під спекою в компанії тваринок протягом двох тижнів. Кажуть, це була їх маленька мрія – розписати хатинку у стилі таврійки. Зараз вона нарешті здійснилася.
Саме я познайомився з Таврійкою нещодавно, але вона прям зайшла мені, дуже сподобалася. Навіть більше скажу, що я прям кайфанув від того розпису, що ми все тут творили.
Ми ще до війни хотіли щось таке зробити, але ну, якби не склалося. А потім з'явилася Любов, Тетяна і Руслана, і вони запропонували ось такий проект, щоб втілити тут. І ми з радістю погодились, бо це ну, таке велика справа, яка поєднує в собі декілька аспектів: і відродження розпису, і підтримка духу, і ну, якби таке патріотичний внесок творчий.
Цей вид розпису виник саме у Таврійському краї, на Кінбурні. Митці та організатори кажуть, розпис дідової хати у стилі таврійки є не просто автентичною окрасою хатинки. В першу чергу це символ віри та надії на те, що вже незабаром на Кінбурнській косі замайорить синьо-жовтий стяг.
Сьогодні на Кінбурні неспокійно. Ми кожного дня говоримо про це, але ми сьогодні мріємо, що разом всі, коли повернуться наші герої, вони обов'язково повернуться. Ми їх зустрінемо і так само залюбки будемо відновлювати Кінбурн. Це буде не один рік, не одне покоління, але я точно знаю, що це буде.
Директор зоопарку зазначає, таврійський розпис – це наша давня культурна спадщина, яку треба оберігати та розповідати про неї усьому світові. А тому закликає усіх охочих відвідати зоопарк та завітати до дідової хати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду в суботу, п'ятнадцятого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям спекотний день. Вітер північний помірний. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.